Отже, ми зупинилися з вами на тому, що влаштування дітей може відбутися тільки після отримання спеціального статусу, який надають органи опіки і піклування. Процедура надання цього статусу врегульовується постановою 866 Кабінету міністрів України від 2008 року. Отже, перший варіант такого статусу – це статус дитини-сироти. Цей статус надається тим дітям, у яких померли або загинули батьки, що підтверджується свідоцтвом про смерть кожного з них. Знову ж таки, на сьогоднішній день ми стикаємося з ситуацією, коли, можливо, дитини і загинули батьки, але не завжди є документи, які підтверджують це, відповідно, отримати такий статус не можуть. Також статус дитини-сироти може отримати одинока мати, яка при реєстрації народження дитини відомості про батька вносилися за її словами. Другий статус, який можливо отримати, це статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Яким дітям надається цей статус? Тут коло таких перелік таких осіб є значно ширшим. Це батьки, які позбавлені батьківських прав за рішенням суду, батьки, які відібрані, діти, які відібрані у батьків без позбавлення батьківських прав, що підтверджується рішенням суду, батьки, яких визнані безвісті відсутніми, оголошені померлими, визнані недієздатними, відбувають покарання в місцях позбавлення волі чи тримаються під вартою. Також це можуть бути діти, батьки яких перебувають у розшуку органами національної поліції, пов'язаному з відсутністю відомостей про їх місце знаходження. І також це має підтверджуватись певним документом, ухвалою суду чи довідкою органів національної поліції. Це можуть бути діти батьків, які в зв'язку з тривалою хворобою, яка перешкоджає виконувати їм батьківські обов'язки, і це підтверджується висновком ЛКК, не можуть їх здійснювати. Знову ж таки, наприклад, батьки перебувають в комі, батьки хворіють на активну форму туберкульозу, ще щось подібне. Це є підкинуті діти, батьки, яких невідомі, покинуті в пологовому будинку, іншому закладі охорони здоров'я. Також батьки, яких виконують свої обов'язки з виховання та утримання дитини з причин перебування батьків на території, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій, або які перебувають на тимчасово окупованій, оточеній, блокованій, тимчасово окупованій території України, що підтверджується актом, що складається службою у справах дітей за відповідною затвердженою формою.
Також батьки, яких перебувають у розшуку як зниклі безвісті за особливих обставин, або визнані такими, що зникли безвісті за особливих обставин, що також підтверджується витягом з єдиного реєстру осіб, осіб зниклих безвісті за особливих умов. Також це можуть бути діти, батьки яких є військовополоненими, тобто перебувають в полоні у Російської Федерації, що підтверджується довідкою державного підприємства, на яке покладаються відповідні функції Національного інформаційного бюро відповідно до закону про оборону України. Також це батьки, яких позбавлені особистої свободи, мається на увазі затримані, взяті в заручники органами державної влади, Російської Федерації, чи які згідно нашого українського законодавства отримали інший подібний статус. Також це можуть бути діти, розлучені з сім'єю, визнаними біженцями або особами, які потребують додаткового захисту згідно закону про біженців та осіб, які потребують додаткового та тимчасового захисту. Перелік таких осіб, як ми бачимо, за 22 рік у цій постанові був розширений і, відповідно, такі діти отримують статус. Отримання ще раз статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, може стати підставою для того, щоб, відповідно, дитина могла бути влаштована. Хто саме влаштовує дитину? Влаштуванням дитини займаються органи опіки і піклування. Хоча рішення про влаштування можуть приймати і суд, і орган опіки і піклування. Але початково підготовка документів, перевірка, видача висновку щодо доречності застосування тої чи іншої форми влаштування, обрання, яку форму доречніше застосувати, здійснюють саме органи опіки і піклування. Що це за такі органи? Треба сказати, що в жодному місці ми не побачимо вивіски, в якій буде написано орган опіки і піклування, тому що це є достатньо умовна назва, і під цим органом опіки і піклування, як правило, сховаються фактично два органи. Це або районні державні адміністрації, в тому числі районні в місті Києві та Севастополі, та друге – це виконкоми міських, районних в містах, сільських, селищних рад. В межах цієї структури виконкому чи районної державної адміністрації є структурний підрозділ, який називається Служба у справах дітей. Саме безпосередньо ведення цих справ, підготовка документів, оформлення, складання відповідних актів покладається на службу у справах дітей. Але рішення виноситься як від імені органу опіки і піклування, виноситься від імені районної державної адміністрації або виконкому. І тому органом опіки і піклування вважаються саме вони.
Треба зазначити, що при обранні, яку саме форму влаштування обрати, виходять з певної класифікації таких форм влаштування. Зокрема, залежно від суб'єкта, який здійснює влаштування, форми влаштування поділяються на індивідуальні та неіндивідуальні. Фактично єдиною неіндивідуальною формою влаштування, там, де немає чітко закріплених наперед осіб, які би здійснювали певне вирішення всіх питань щодо дитини, єдиною неіндивідуальною є спеціальні заклади, тобто там інтернати, дитячі будинки, інші подібні. Всі інші форми є індивідуальні, мається на увазі і дитячий будинок сімейного типу, усиновлення, опіка, піклування і так далі. І другий такий поділ, який існує, залежно від тривалості відносин з влаштування. Тобто, якщо, наприклад, це є форми тимчасового влаштування і форми постійного влаштування. Якщо однозначно відомо, що дитина не має батьків, вони загинули, що, як ми вже знаємо, має обов'язково підтверджуватися свідоцтвом про смерть, то і дитина, наприклад, готова, або вона є маленька, да, і вона готова, наприклад, до усиновлення, то тоді застосовується така єдина постійна форма влаштування, як усиновлення. Всі інші форми влаштування, вони вважаються тимчасовими. Чому тимчасовими? Тому що передбачається законодавством, що дитина буде повернута або до власної сім'ї, до власних батьків, або ж, відповідно, можливо, в неї є шанс бути усиновленою і залишається їй такий шанс на усиновлення. Звичайно, це не означає, що завжди усиновлення є остаточним. Бувають випадки, коли воно визнається недійсним чи скасовується, але це вже такі от крайні ситуації. І виходячи от саме з цих от ситуацій, визначається, що яка саме форма влаштування для дитини є більш доречнішою. Які етапи при обранні влаштування проходять? По-перше, відбувається виявлення дитини, оформлення відповідно, тобто складаються певні документи, з'ясовується, хто це дитина, максимальна інформація щодо неї, щодо її батьків. Бувають такі випадки, коли особливо діти малі, коли жодної інформації фактично зібрати не можна, і навіть вік дитини буде встановлюватись за медичною комісією, за її висновком. Друге, це здійснюється тимчасове влаштування дитини, коли дитина відповідно пристосовується, щоб їй було де поїсти, де поспати, поки будуть вирішуватись якісь питання.
Відповідно, таким місцем тимчасового влаштування може бути і сім'я якихось родичів, знайомих, це може бути сім'я патронатного вихователя, який виступає такою кризовою структурою щодо дітей. Це може бути притулок чи інші такі установи спеціальні. Далі відбувається збирання документів та інформації про дитини, надання їй відповідного статусу, про який вже говорили, і прийняття рішення про те, яку форму обрати доречніше. І вже після цього в межах бажаного напряму пошуку певної форми встановлюється коло дітей, встановлюється коло осіб, які могли би до себе влаштувати цю дитину. Є певні вимоги, передбачаються законодавством, вони певною мірою встановлюються сімейним кодексом, більш детально передбачаються постановою Кабінету міністрів номер 866. Там дається перелік, хто <clears throat> може бути, скажімо, взяти дитину на виховання, чи може бути усиновлювачем, хто, відповідно, не може. Що стосується взагалі усиновлення, і от з часу початку активних військових дій були різні намагання державних структур, громадських організацій спростити, упростити різні варіанти влаштування. Зокрема, започатковувався такий проект «Чат-бот Дитина не сама», там, де фактично могли би про своє бажання заявити особи, які могли би взяти на певних умовах дитину на виховання. Станом на серпень 2022 року фактично в цьому чат-боті «Дитина не сама» було зареєстровано більш ніж 21 тисяча заявок від громадян. Але, тим не менше, законодавство в даному випадку воно є все-таки достатньо консервативним, хоча і є пошук влаштування, і є така потреба, тим не менше. Все-таки законодавство виходить з того, да, усиновлення є найбільш бажаною, це постійна форма влаштування, але це серйозно, це назавжди. І які ж відбулися, наприклад, з усиновленням особливості під час військового стану щодо можливості проведення усиновлення. Ну, як показала практика країн, де останніми десятиліттями відбувалися військові дії, а ми бачимо, що такі країни вони є, зокрема, ми можемо назвати, наприклад, з європейських країн Югославію, то відбувся такий підхід, який визнаний фактично багатьма країнами, про те, що недоречно усиновлювати дітей під час проведення воєнних дій. Мається на увазі тих дітей, Доля батьків яких є невідома остаточно. Тобто не такі, які стали сиротами до початку військових активних дій, тобто і так зрозуміло, що вони сироти. Чому? Тому що інформація може бути неправдива, наприклад, про загибель батьків. Батьки, знову ж таки, можуть перебувати в полоні, бути пораненими, може бути відбутися ще якась ситуація. Тим більше трапляється достатньо часто випадки, коли батьки гинуть на очах дитини, і дитина психологічно не готова для того, щоб в неї появилися новий папа і мама. Зрозуміло, що це є достатньо так кризово все, і тому усиновлення все-таки вважається не найкращим варіантом під час військових дій як форма влаштування. Далі, згідно нашого чинного законодавства, на сьогоднішній день заборонено усиновлювати іноземцями під час воєнного стану. Чому? Тому що фактично взагалі ускладненим є контроль за іноземцями, які усиновили наших дітей, наших громадян, і в звичайних умовах, в умовах воєнного стану це є більш недоречно. Тим більш, знову ж таки, хоча є такі категорії дітей, це треба визнати, які фактично майже не усиновлювалися громадянами України, а усиновлювалися саме іноземцями. Це діти, по-перше, дорослішого віку, це діти з ВІЛ, це діти з інвалідністю внаслідок важких, часто вроджених вад чи захворювань. Ще одна особливість, яка на сьогоднішній день існує щодо усиновлення в нашій державі, це те, що дозволили усиновлювати українських дітей з тих закладів, які евакуйовані за кордон і які заклади перебувають на сьогоднішній день за кордоном. Звичайно, дуже складно це зробити, тим більш таке воно більш декларативне нововведення, технічне його виконання є ускладненим, тим більше має відбутися контакт, знайомство дитини з своїми потенційними усиновлювачами. І ми знаємо, що в умовах військового стану зробити це важко, особливо враховуючи обмеження, наприклад, багатьом чоловікам щодо виїзду за межі держави і так далі. І, відповідно, тому тут відбуваються такі достатньо серйозні питання. Також відбулися певні спрощення щодо влаштування, зокрема при влаштуванні, наприклад, під опіку, піклування та інші подібні форми влаштування. Ну, насамперед, це таки стосується опіки і піклування. Якщо немає можливості подати документ про відсутність у потенційних опікунів піклувальних судимості, а такий документ завжди традиційно був обов'язковим, то можуть можуть подати, відповідно, в заяві вказують такі особи, вказують про те, що вони є несудимими, в подальшому при отриманні можливості має бути отриманий відповідний документ для того, щоб підтвердити таку інформацію. Появилася нова підстава припинення опіки піклування – це відмова від обов'язкової евакуації в разі загрози виникнення або виникнення надзвичайної ситуації під час дій на території України чи в окремих її місцевостях надзвичайного чи воєнного стану. Що стосується дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей, то до початку військових дій в нашій державі їх кількість була приблизно 5 тисяч. Значна частина, більша частина їх перебувала саме на Сході, тобто значна частина з них виявилась на тих територіях, які не контролюються Україною, значна частина була евакуйована на підконтрольну територію. Звичайно, вони залишилися без, скажімо, даха над головою, а враховуючи, що особливо, якщо ми говоримо про дитячі будинки сімейного типу, це значна кількість дітей, яка часто сягала і більше 10, враховуючи власних дітей, батьків-вихователів, то, звичайно, виникло велике питання про їх прилаштування, про надання їм місця для проживання і так далі. Тобто, також треба сказати, що існує певні особливості. Були внесені, знову ж таки, зміни, вони постійно вносяться в постанову 866 Кабінету міністрів України. Такі останні зміни вносилися 1 червня 2023 року. Зокрема, врегульовується питання щодо того, що як відбувається влаштування дітей, батьки яких перебувають на непідконтрольних територіях чи на територіях, де ведуться активні бойові дії. Значить, такі діти можуть влаштовуватися службою у справах дітей, скажімо, після надання їм відповідного статусу. Причому такі діти можуть влаштовуватися службою у справах дітей за місцем їх перебування, тобто там, де, наприклад, в якомусь населеному пункті, в який вони були евакуйовані, і, відповідно, такі діти, якщо є така підстава для цього, а часто вони є, ставляться на облік як внутрішньо переміщені особи. Також враховуючи те, що, як я вже говорила, є у нас частина дитячих будинків сімейного типу чи прийомних сімей, які залишилися на непідконтрольній території, на непідконтрольній Україні території, то влаштування дітей, які залишилися без батьківського піклування, Проводиться в тому числі до функціонуючих прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, звичайно, в межах передбаченої граничної чисельності таких дітей. Тобто мається на увазі, що до прийомної сім'ї це може бути в межах 4 прийомних дітей. Якщо це дитячий будинок сімейного типу, то від 5 до 10. Тобто такі межі фактично не передбачає наше законодавство перевищувати. Але якщо такі дитячі будинки сімейного типу чи прийомні сім'ї перебувають на території непідконтрольній Україні, то відповідно влаштування таких дітей не проводиться. Це і логічно, це і технічно, звичайно, зробити фактично неможливо, і відповідно існує таке обмеження, воно прямо закріплено в нашому законодавстві. Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які тимчасово переміщені, евакуйовані в межах України або за межі України, які отримали відповідний статус, також можуть бути влаштовані в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу під опіку піклування. Отже, йдеться про те, що були внесені зміни, за якими може бути змінена форма влаштування. Наприклад, дитина була вивезена в межах відповідного закладу, наприклад, інтернатного, але є родичі, які бажають взяти її під опіку піклування, вплоть до того, що дитина може бути повернута на територію України. Це є достатньо складна процедура, тому що вона передбачає доставку цієї дитини, вона передбачає міждержавний зв'язок відповідних служб. Тут залучається, в тому числі використовується і відеозв'язок для проведення тих чи інших дій. І також от таке от передбачають. Що стосується усиновлення, як я вже говорила, я ще раз повторюся, що процедури спрощення усиновлення дітей, чи передання на усиновлення всім, хто бажає, чи ще щось подібне, воно не відбувається. Тобто процедура є такою ж тривалою, складною, але враховуючи те, що, наприклад, деякі особи вже вступили в процес усиновлення, який і так тривав роками, і дитину, наприклад, в межах інтернату вивезли десь, або бажають вони усиновити дитину, що, наприклад, тільки перебували на переліку осіб, які бажають усиновити, ще не контактували, наприклад, з дитиною, чи недостатньо, чи на якомусь початковому етапі, то законодавство, зокрема, оці останні зміни до 866-ї постанови, вони передбачають, що такі особи для реалізації, тому що наше усиновлення вважається, що в найкращих інтересах дитини має відбуватися, і насамперед під в інтересах дітей і саме виходячи з їх інтересів має відбуватися це все, то за бажанням таких осіб вони можуть подати заяву про надання їм дитини під опіку піклування. Дитина, чи яка перебуває на підконтрольній території в інтернаті, наприклад, чи за кордоном в інтернаті, може бути їм передана під опіку піклування таким усиновлювачем потенційним, вони ще не стали усиновлювачем, вони тільки вступили в цей процес. Дається їм дитина на опіку піклування на, скажімо, період 3 місяці. З продовженням дії цього рішення, з подальшим продовженням дії цього рішення до набрання рішенням суду про усиновлення законної сили. Звичайно, що якщо суд в подальшому таке рішення прийме. Для цього такі особи подають, по ідеї, мають подати заяву до суду про усиновлення. Хоча процедура є звичайна, тим не менше надається їм така можливість. Якщо з якоїсь причини ці особи, які презентували себе як потенційні усиновлювачі, взяли дитину під опіку піклування, але на протязі цього тримісячного строку не подали заяву до суду про бажання усиновити дитину, то по закінченні цього трьохмісячного строку дитина в подальшому їм вже не передається, а щодо дитини, якщо щодо неї існують всі підстави для її усиновлення, буде вирішуватися питання про передання її, можливо, на усиновлення іншим особам, якщо, звичайно, такі особи знайдуться. Тобто, фактично, не можна сказати, що в даному випадку спрощується процедура усиновлення, але дається опіка піклування, встановлюється саме як такий перехідний етап, дається можливість встановити контакт з дитиною, перевірити, чи знайшли вони спільну мову, чи вони справляться, чи дитина, відповідно, дитині підходять ці особи, і, відповідно, передбачаються от такі особливі умови. Ще дуже цікава появилася така новинка в законодавстві, знову ж таки, це самі останні зміни до постанови 866 про те, що під час дії на території України надзвичайного або воєнного стану особа, яка перебуває в сімейних, родинних відносинах і також вказується в постанові, в тому числі хрещені батьки. Тобто раніше у нас взагалі хрещені батьки не згадувалися як така якась особлива категорія в законодавстві. Ми можемо про них говорити, що законодавство про них згадувало лише до 1917 року, вони там мали спеціальний статус по відношенню до дитини. Тепер же, виходить, є таке от повернення до цієї категорії. Вони в тому числі, виходить, прирівнюються у нас до особи, яка перебуває в сімейних родинних відносинах з дитиною. Ну і тут також є певна логіка. Вони можуть подати заяву про бажання взяти дитину під опіку піклування. Знову ж таки, це може стосуватися в тому числі тих дітей, які вивезені за територію, скажімо, за межі України або залишилися без батьківського піклування, тобто їм, виходить, за цим нововведенням надається в тому числі пріоритет, як іншим особам, які перебувають в сімейних родинних відносинах. Таким чином можна підсумувати, що, хоча й достатньо складно, але відбувається цей процес влаштування дітей, відбуваються деякі спроби ввести нововведення. Дуже обережно держава це все робить. Тобто для того, щоб особи з лихими намірами, скажімо так, не скористалися цією ситуацією, ми розуміємо, що такі є. І, звичайно, можна сказати, що держава справилась на сьогоднішній день, органи опіки і піклування, інші інституції з таким от великим масивом вирішення цієї ситуації. Хоча, звичайно, це ще не остаточне рішення. Подивимося, як наше законодавство буде в подальшому реагувати на такі виклики. Дякую за увагу.